Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Сьогодні розпочинається календарна осінь, тож давайте дізнаємось, якою погодою зустрінуть перші вихідні. Отже, на вихідних нестійка погода. У більшості областей пройдуть короткочасні дощі з грозами, а температура без істотних змін. Найближчої ночі у південно-східній частині, Харківській, Сумській областях, а вдень і у західних областях місцями короткочасний дощ з грозою, на решті території без опадів. У неділю у західних, вдень і у Вінницькій, Житомирській, місцями Київській областях, а також у понеділок у більшості областей короткочасні дощі з грозами. Переходимо до вітру. Вітер протягом вихідних буде змінювати свій напрям, а його швидкість становитиме три-вісім метрів за секунду. А тепер поговоримо про температуру. Завтра температура вночі дев'ять-чотирнадцять, в денні години двадцять два двадцять сім. На півдні та сході країни температура вночі п'ятнадцять-двадцять, а вдень двадцять п'ять тридцять. Надалі температура суттєво не зміниться. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленим прогнозом на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.